Дивіться, багато хто з вас питав, як робити, як чиняти з людьми, яких ПТРС, яких приступу, як допомогти людям з посттравматичним синдромом, і так далі. І, от, наприклад, я покажу, як взагалі працює мозок в цей момент. Чи уявимо, що людина пережила велику травму. Це не тільки військові, це цивільниці люди, у яких на в очах там будинки зруйнували сім'ї, померли люди, які пройшли через контраційні табори, і так далі. Оце наш мозок. В момент стресу ми переживаємо надзвичайний катакліз середині нашого організму. Уявимо, що ці відросточки, які є на кокосі, це наші нейромедіатори, які сприймають гормони радості там дофамін, сіротонін. Коли вони в нашому організмі виділяються, вони через кров йдуть до мозку і через ці нейромедіатори всасуються. І ми мозком відчуваємо задоволення, радість і так далі. І воно передається по всьому тілу. В той же момент наднирники виділяють картизол, гормон стресу для його засвоєння і відчуття організмом не треба, щоб нейромедіатори працювали добре. В момент великих стресів у нашому організмі настільки мало задоволення, настільки багато стресу, що ці нейромедіатори, знаєш, як ти качаєшся, типу, от у тебе накачані м'язи, коли ти довго не качаєшся, вони стукають так. само і ці нейромедіатори, вони атрофуються, вони стають несприйнятливі до дофаміну. Знайомо це відчуття, коли ти постійно ходиш себе накручуєш, коли фух, там погано, я не знаю, що робити паніка, а вначебто начебто в житті все нормально. В начебто, коли стрес вже пройшов і все добре, ти все рівно продовжуєш переживати страшні депресивні стани, інколи це роками триває. Справа в тому, що дофамін, який виділяється серотонін, він більше цими нейромедіаторами не може в повній мірі. Всасувати твій мозок, бо вони атрофовані, вони не працюють нормально. От, наприклад, уявимо, що оце зараз буде капати. Дафамін на них капає, і воно не засвоїться, не проходить всередину. Що буде далі? Воно буде стікати там по мозку, типу знову потрапляти в кров і ароматизуватися в карті золу. Дафамін, який не сприйняли нейромідіатори, який не засосався мозг, знов трансформується в картизол, гормон стресу. І виходить так, що людина, начебто, вже стрес закінчився, але вона постійно продовжує жити в такому стресі, начебто, от вона зараз криші сприйне, начебто, от От щось жахливе станеться і так далі, бо людина живе на картизолі. Картизол це той само той стан нервозів перед екзаменами, оце саме відчуття, коли війна почалась, коли йде обстріл, коли трапляються жахливі ситуації, не кризи собі в житті, і людини з посттравматичними розладами, з депресивними і так далі, постійно перебуває в цьому стані. І коли люди кажуть, що депресія не існує, це ви видумали та ти сильний, ти молодець, все буде хорошо з тобою, і так далі. Це абсолютно не працює, бо це захворювання. Треба зрозуміти, що це захворювання це дуже довго і важко відновлюється. Два-три роки треба, щоб знову відросли там нервові закінчення, неремедіатори відновилися і так далі. І оці всі антидепресанти що роблять? Вони або більше дофаміну роблять, і щоб ці неремедіатори краще захоплювали це все або блокують кортизол, або блокують дофамін, не всасова знову не перетварявся на кортизол, Блокатори засвоєння цього зворотнього дофаміну знову оскруг.